На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
У Вільнюсі відбулася друга міжнародна гібридна конференція імені Євгена Коновальця, ключовий майданчик для протидії дезінформації та аналізу когнітивної війни, яку Росія веде проти України, Литви та усієї Європи. Захід зібрав у історичному приміщенні Тускулєну Румей провідних експертів, зокрема генерала СБУ Віктора Ягуна, литовських аналітиків, українських науковців. Учасники обговорювали, як методи Євгена Коновальця, журналіста і борця за державність України, працюватимуть проти сучасних маніпуляцій. Ключовою стала доповідь директора Інституту світової політики, політолога Євгена Магди. Він підкреслив, війна йде не за територію, а за мізки, свідомість, історію і майбутнє. По суті, Кремль не визнає державність жодної країни Балто-Чорномор'я, а пропаганда – це новий рід військ – системна, адаптивна, з мільярдними бюджетами. В Європі вона розпалює ворожнечу до українських біженців. Нібито саме через них бракує місць у дитячих садках, збільшуються черги до лікарів і ростуть ціни в магазинах. В Україні вона діє через Телеграм і соціальні мережі. У світі через підконтрольні канали в Латинській Америці та на Близькому Сході. Фейки стали найдешевшою зброєю масового ураження. Без спільної відповіді, каталогу маніпуляцій, підручника історії регіону, підвищення рівня медіаграмотності ми залишимося в обороні. Продовжуючи тему, Євген Магда дав ексклюзивне інтерв'ю «Українській хвилі». Ось що він говорить.
Я в Вільнюсі на запрошення Віктора Чернишука, і він виступає автором ідеї і організатором вже другий рік поспіль конференції Євгена Коновальця. Я думаю, що це найбільш помітний з сучасників наших 20-21 століття, хто пов'язує своїми долями і практичними діями Україну і Литву, тому що Коновалець – це людина, яка захищала Україну і прагнула допомогти Литві у встановленні її незалежної державності. І в цьому контексті, конференція, на мою думку, дуже показова. Мені дуже цікаво, тому що є спільний контекст дій історичний, розповіді про Коновальця як людину, яка пов'язує дві держави з одного боку, а з іншого боку, його трагічна загибель, я думаю, підштовхує всіх нас до того, щоб ми розуміли загрозу авторитаризму, яка на сьогоднішній момент існує, і ми маємо максимально ефективно і насичено цьому протидіяти. Я говорив про російську пропаганду в Балто-Чорноморському регіоні, тому що впевнений, що це спільний виклик, для нас, це спільний виклик для держав, які зробили свій вибір на користь незалежності, на користь незалежного розвитку і прагнення бути успішними, і прагнення бути європейськими. Росія не хоче нас відпускати, це ми теж маємо розуміти. І вона використовує низку різноманітних інструментів. Вони є в цілому спільними для Балто-Чорноморського регіону, тому що практично всі країни нашого регіону знають, що таке чобіт російської окупації. І це, відповідно, для нас створює спільну матрицю. Але ми також маємо розуміти і той факт, що росіяни не такі дурні, як нам хотілося б, і вони досить часто вміють підлаштовуватись під обставини. Вони активно вивчають особливості політичного життя тих держав, проти яких вони воюють, проти яких вони діють. І треба сказати, що росіяни небезпечний ворог. Тобто говорити про те, що ми їх закидаємо чимось легким, ну це буде помилка. Ми маємо так само їх вивчати, ми маємо так само обмінюватись досвідом з нашими сусідами, ми маємо створювати каталог російських пропагандистських проявів та фейків, маємо синхронізувати відповіді на них і маємо обмінюватись досвідом. Це, я думаю, власне, і ключові засади нашої зустрічі сьогодні.
Пане Євгене, ви сказали, що Росія робить це системно, за наукою. Вона активно вивчає, використовує психологічні моменти. Ми теж звертаємо увагу на це в Литві, в публічному просторі, як це діє через соціальні мережі в тому числі. Нещодавно Литва передавала, до прикладу, машини швидкої допомоги, і ми читаємо, наприклад, коментарі під цими дописами в соцмережах, коли нібито українці забирають у литовців ці машини, необхідні для них швидкої допомоги, які не їдуть на виклики, а їдуть от в Україну. І ви про це згадували під час своєї промови. От чи можна конкретніше, що ви помітили таким, як кажуть, незамиленим оком напрямки, за якими Росія діє в Литві, в країнах Балтії? Ну і давайте згадаємо ще, що це історія Литви з тими оцими фейками, наративами.
З Лавровим.
І тут такі паралелі, знаєте, як ви казали, і Україна, і Литва – це для Москви, для Кремля failed state. Єдина різниця в статусах. Литва там для них тимчасово в країна НАТО і ЄС, а все інше так от воно накладається. І робота з цими соціальними групами, і робота з історією. Тобто, як казали, Росія – це країна з непередбачуваним минулим.
Це країна-бензоколонка, яка стає країною видобутку нафти і його спалення просто в повітря завдяки зусиллям сил оборони. Але я зараз про інше.
Якщо ми говоримо про країни Балтії, то ви праві. Ну, по-перше, всі країни Балто-Чорноморського регіону, вони для Росії це не до держави. Це абсолютно однозначно. І тут далі поєднується великоімперський шовінізм і ксенофобія. Тобто розповіді про утиски російськомовного населення, про те, що їм не дозволяють чогось там російською мовою робити, справляти малу потребу російською мовою і так далі. Це один момент. А другий – це те, що говорять про неефективність держави, неефективність державної політики, про те, що, ну, як там, при Горбачові такого не було, так? Тобто говорять про те, що, мовляв, якби ми всі далі жили в Радянському Союзі, то все було б чудово і не було б ніякої війни. Треба сказати, що в російської офіційної брехні меж немає, тому що є брехня, є цинічна брехня, є виступи Лаврова. Я просто не хочу повторювати їх ще раз в публічному просторі, тому що поширення цих тез так чи інакше їх сприяє <laughs> їхньому розповсюдженню. Росіяни дуже вправно використовують не тільки там речі, які, ну, здавалося б, лежать на поверхні, там, у когось ностальгія за Радянським Союзом. Ну, зрозуміло, що люди старшого віку, вони можуть десь ностальгувати за Радянським Союзом, не так за Союзом, як за власною молодістю. Коли вони були молодими, все життя було попереду, і їм здавалося, що їм все до снаги. Але те, що використовуються спекуляції, ксенофобія, тобто вони ж не говорять про те, що Росія розпалила війну в Україні і знищує тисячі мирних українців. А вони говорять про те, що швидкі допомоги, які передають литовці, вони не доїдуть, власне, до литовців. Ця подібна практика, вона існує практично в усіх країнах, де є, я б сказав, рахунок українських біженців воєнних на тисячі. Тобто, якщо їх десятки, то, ну, немає сенсу, немає. А якщо тисячі, то можна просувати тези про те, що швидкі не доїдуть, в школу дитину віддати не можна, лікар не прийде, великі черги в супермаркетах, забирають соціальну допомогу, забирають наші робочі місця. Тобто російська пропаганда, це треба чітко, максимально розуміти, вона зорієнтована на, знаєте, на побутовий рівень. Не треба думати, що нею отруюють виключно інтелектуалів, які там десь хочуть бути з Росією. Подібні інтелектуали, вони, як правило, свої наміри приховують і в пристойному товаристві про це не говорять. А от для пересічної людини в Європейському Союзі, в країнах, які відносно недавно стали членами Європейського Союзу, І стикаються з економічними труднощами, стикаються з проблемами, викликаними в тому числі російсько-українською війною, але проблемами економічними чи соціальними. Це використовується на повну котушку, максимально. Росіяни добре вивчають своїх супротивників, а ми всі для них супротивники, і намагаються це використовувати. Приклад дуже простий. Я впевнений, що у Путіна є мануал з керівництва Трампом, і цей мануал підготовлений російськими спецслужбами, російськими науковцями, і вони з ним працюють дуже активно.
Пане Євгене, так добре розуміючи механізми функціонування пропагандистської машини Росії, чи можна, зокрема в країнах Балтії, спробувати все-таки працювати на випередження, а не на реакцію вже на якісь конкретні факти?
Для того, щоб працювати на випередження, треба створювати хоча б неформальний якийсь координаційний центр, тому що демократія – це священна корова для будь-якої країни Європейського Союзу. Я думаю, ми це розуміємо. І намагання працювати на випередження буде дуже складним. Наприклад, в польсько-українських відносинах я пропоную доктрину нового прометеїзму. Прометеїзм в свій час пропонував Юзеф Пілсудський як вплив на національні республіки Радянського Союзу. Нам зараз треба спільними зусиллями насамперед захищати власний інформаційний простір. Для цього потрібно транслювати досвід, який був і є в Україні, який був і є в Молдові. Під час виборів парламентських ми побачили, що Молдова зуміла дати відсіч російському впливу. І потрібно розуміти, що Росія нас не пошкодує. Вони дуже хочуть влаштувати інформаційний Ізюм, інформаційну Бучу, інформаційний Маріуполь, щонайменше, в будь-якій державі. Ну, простий випадок. Уявіть собі, наближаються різдвяні новорічні свята. Тисячі людей в аеропортах. Це для Литви, мені здається, дуже актуально. Тисячі людей збираються. І тут дрони паралізують роботу не тільки Вільнюського і Каунаського аеропорту, не так, як це зробили ці кулі з контрабандними цигарками, а дрони невідомі паралізують десяток чи півтора європейських аеропортів на 2-3 години. Ви уявляєте собі, який це буде соціальний вибух за наслідком? Якщо до цього зараз не готуватися, якщо зараз не готувати відповідні тривожні групи психологів, тривожні роз'яснення, не готувати тексти прес-релізів, чому це відбувається. Доки в Європейському Союзі і НАТО не почнуть називати ці дрони російськими, не почнуть шукати підтвердження того, що це російська активність, ми будемо, стріляти холостими патронами по цих мішенях, які, нам здається, просто перебувають впритул. Але вони не впритул. Ми повинні працювати з різними формами і в різний спосіб.
Ви дуже слушно сказали, тому що, знаєте, така асоціація, коли в промислових кількостях летять ці кулі з території Білорусі, ну я не вірю, що держава ці процеси не контролює. І при цьому це називають кулями з контрабандними цигарками. Ну, я згадую, що в Совєтському Союзі, в БССР були якісь підпільні кооперативи з виготовлення гумових чобіт, але ж не в таких кількостях, не в таких масштабах. В принципі, прем'єр-міністр Литви Інга Ругінєнє каже, зауважує на це, що ми будемо закривати кордон, тому що це політика білоруської влади, але от слушно сказали, що треба називати речі своїми іменами. Що, на вашу думку, має сказати вголос литовська влада і ЄС на рівні Брюсселя?
Я думаю, що це має бути скоординована політика. Я думаю, що якщо у Європейського Союзу немає політичної мужності колективно, я розумію, що колективно з Віктором Орбаном і Робертом Фіцо складно сформувати позицію, але сказати, що ми бачимо агресивні прояви тоталітарної держави, яка займає найбільшу територію в сучасному світі, цього достатньо для того, щоб зрозуміти, про кого йде мова. У всякому разі, як то кажуть, розумному досить, sapienti sat. І, знаєте, взагалі ми маємо керуватися не лише цим античним висловом. Є ще один. Для перемоги зроблено недостатньо, якщо зроблено не все. Якщо хтось в Європейському Союзі думає, що, закриваючи очі на проблеми, які створює Росія, в тому числі руками свого сателіта Лукашенка, можна буде щось зберегти, доходи від нафти, чи зберегти якусь ефемерну на сьогоднішній момент соціальну стабільність, то це, на мою думку, ну, дуже велика, я б сказав, найбільша помилка цих політиків. Путін намагається пересидіти, я сьогодні про це говорив, намагається пересидіти тих, кого він вважає небезпечним. І це виклик, який на сьогоднішній момент, на мою думку, є просто надзвичайно потужним.
Повернімося до наративів, які озвучує обиватель іноді литовською мовою в Литві стосовно українців, стосовно тих самих швидких допомог, про які я вже згадав, і інші питання ми чуємо, українці теж іноді підскакують на стільці, можна так сказати. То як до цього литовського обивателя достукатися? Справа в тому, що у литовського громадянського суспільства свої наративи тривоги, переживання, у українців з їхнім, ну, нелегким, скажімо так, емігрантським хлібом свої наративи тривоги і переживання. Якщо промоніторити телеграм-канали, то зазвичай українців такі питання хвилюють, як оренда житла, дорога в Україну і назад, військово-облікові документи і так далі. Оцей рейтинг питань. І як при цьому не взаємоізолюватися, але вплинути на оцю пропаганду, при тому, що, от, наприклад, українська редакція має одну людину в своєму складі, створювати українські медіа, чи що робити в цій ситуації?
Створювати українські медіа складно.
Я розумію, що це для будь-якої держави це фінансові витрати, і дуже складно пояснювати, чому гроші мають іти ще на інформаційне забезпечення потреб українських воєнних мігрантів. Я це розумію. Хоча є більш успішні випадки, є менш успішні випадки в різних країнах. Десь ці радіо, які постали в 22-му році, існують досі радіостанції, наприклад, в Польщі, а в Чехії Радіо Україна, наприклад, закрилося. Ну, тобто, це залежить від, знаєте, як у Толстого, да? Всі щасливі сім'ї щасливі однаково, кожна нещаслива сім'я нещаслива по-своєму. І в цьому контексті, я думаю, питання навіть має значення не мови цінностей. Я свій час в ефірі Белсат, який тоді мовив там, і зараз його було більше мовлення, і білоруською, і російською, сказав російською мовою, що я і на русском языке можу сказати, що Путін хуйло. Тому це не принципово. Принципово, що ми вкладаємо в наші наративи, і що ми говоримо, що якщо в Європейському Союзі громадяни живуть за принципами солідарності, підтримки ближнього, якщо вони розуміють, що Україна на сьогоднішній момент справді є останнім лицарем Європи, і, наприклад, та сама Росія нам зараз винищує енергетику, і це може призвести до посилення міграційних хвиль з України, то давайте ми будемо про це говорити зараз відверто, ми будемо називати речі своїми іменами, ми будемо з цим максимально інтенсивно працювати. Ми маємо діяти спільно. В нашому регіоні суспільство зазвичай є консервативними. Тому чим корисна конференція Коновальця, що тут виступають і українці, і литовці, і ми говоримо нехай через перекладача, але з литовськими друзями, але ми говоримо мовою спільних інтересів. І це, на мою думку, абсолютно очевидно. Ми маємо транслювати український досвід, а українські воєнні мігранти мають, якщо хочете, приземляти його на місце свого нинішнього перебування.
Пане Євгене, мені здається, що на рівні політикуму існують такі певні дежавю. Коли ми спостерігаємо за подіями в Грузії, то і в Литві якось такі скандали відбуваються, які, ну знаєте, змушують згадати партію «Грузинська мрія», коли наративи такі озвучуються, що тут зайвий український прапор, ну, наприклад, як в Сеймі Литви оголосила одна партія. Ми, як громадяни України, з цим не сперечаємося, але от відчуваємо можливість такої небезпеки, що Росія може діяти і через офіційний політичний рівень, входити в якісь політичні проекти в тій чи іншій країні і таким чином обеззброювати інструментами демократії цю ж саму демократію.
Так, така загроза дійсно є. Тобто те, що Росія вміє мімікрувати під демократію, це відомий факт, але треба розуміти, чим це завжди закінчується. Тобто у нас немає зараз можливості організувати екскурсії до ГУЛАГу, але вийшла книжка «Партизани ГУЛАГу», до речі, литовського дослідника в Україні І от обмінюватись досвідом, говорити про це, обмінюватись, ну, якщо хочете, спогадами, це необхідно, тому що Росія в цьому сенсі не змінюється. Вона продовжує бути варварською державою, вона продовжує бути країною, яка абсолютно не терпить інакомислення. Але ми інші, ми різні, і наш спільний потенціал, я думаю, не поступається російському. Просто треба навчитися його мобілізовувати. І це для всіх нас завдання.
Пане Євгене, за кілька років Великої війни в Україні литовський уряд все-таки спромігся, по-перше, створити і розповсюдити план евакуації найбільших міст. По-друге, видали хоча б елементарну інструкцію, як діяти людям. Хоча, так вони все написали, все в один рядок. В надзвичайних ситуаціях, я би не все-таки, бувши авторкою, написала би першим війна, як воно є. Але там надзвичайні ситуації, там пожежі, велика вода і десь там війна. Ви говорили на конференції про гостру потребу в підручнику, який би допоміг простим людям розрізняти фейки, набути елементарної медійної грамотності і розуміти, як протистояти інформаційній навалі пропаганди, фейків і маніпуляцій. Наскільки ця ідея, наскільки її можна реалізувати і як швидко?
Я практично в кожній країні Балто-Чорноморського регіону знаю людей, які можуть написати свою частину цього підручника. Це раз. В деяких країнах, ну, в Україні таких людей ціла когорта. Я просто тут, тому що <laughs> я сюди потрапив. Але я думаю, що я маю багато колег, які на цьому прекрасно розуміються. Тут питання політичної волі і питання фінансування. Ну, я вважаю, що для Європейського Союзу гроші для видання такого підручника, в тому числі мовами регіону, це копійки, а ефект був би, ну, достатньо значним. І тут же ж треба говорити і про історію, тобто треба запроваджувати курс історії Балто-Чорноморського регіону, який би читався в школах, бо у нас немає спільного підручника, а коли ми не розуміємо, що між нами відбувалося, то дуже легко нас стикати лобами, це абсолютно зрозумілий факт. Тобто наші хороші відносини з Литвою, вони побудовані на тому, що у нас є спільна історія, немає спільного кордону. Але при тому, ну, наприклад, у Польщі з Україною є тертя, і у Литви з Польщею є тертя. Правда ж? Хоча ми жили і є Люблінський трикутник, і є багато чого іншого. Тобто я розумію, що не виходить працювати на випередження. Ну, це така особливість демократії. Тобто має рішення ухвалюватись, воно має пройти через різні узгодження і так далі. А нам треба діяти от сьогодні і зараз. Чим швидше, тим краще. І чим більше людей це будуть розуміти, навіть після такої конференції, тим краще, тим це рішення буде ближче.
Дуже просте питання, десь на рівні, можливо, домогосподарки. Але все-таки більшість українців, які тут перебувають через війну, насправді це українки, це мами з маленькими дітьми. І от я знаю, що після практично кожної от такої статті, де ми говоримо про реальні загрози просування Росії далі, зокрема в країни Балтії, після кожного виступу експерту телефонують, пишуть в соціальні мережі нам з Олегом як журналістам, що робити, буквально паніка. Від правди не втечеш. І все-таки ви зі свого боку, що би сказали цим жінкам? Що їм? Тримати на поготові тривожні рюкзаки, заспокоювати дітей, чим, за що триматися?
Ну і врахувати географію Литви.
Я думаю, що український досвід в даному випадку доводить, що хоча б понад 90% європейських експертів, політиків, журналістів, я зараз скажу без докору, а просто констатую факт, ховали Україну в лютому 22-го року. Те, що Україна дала бій, вистояла і продовжить існувати як держава, має бути прикладом і для інших наших союзників. Україна, я впевнений, в разі критичної ситуації для своїх союзників буде їх підтримувати всім, чим тільки зможе. Тобто це вже не той випадок, коли в розпал міграційної кризи ми там передали 40 тонн колючого дроту. Ні. Зараз будуть інші. Україна має інший досвід, і цей досвід, я впевнений, буде транслюватися. Мені дивно, чому досі не... Може, це відбувається, а ми цього не знаємо. На базі польсько-українсько-литовської бригади чому не готуються оператори дронів, ті, хто спроможний відповідним чином діяти і працювати.
Коли працюєш з інформацією, ти бачиш, що є ініціативи стосовно навчання українців за допомогою Литви, Польщі, але конкретики потім ми не бачимо.
Ну, я не хочу нарікати на те, що хтось не зробив. Я можу сказати про те, що можу зробити я. Я десь намагаюся теж знайти можливості, щоб поділитися досвідом. І коли я говорю, що український досвід треба загортати в литовську обгортку, а литовський в українську, то я не перебільшую. Я знаю і ціную, як литовці різні. Хтось представники істеблішменту, хтось абсолютно прості люди допомагають Україні. І я впевнений, що це і є запорука наших дружніх відносин, це і є запорука нашого стратегічного партнерства.
Знаю литовських волонтерів, які роблять неймовірні просто речі, але, ну, вибачте, у людей ресурс вичерпний теж. Це, ну, як кажуть, є системний рівень, а є громадські ініціативи, і слава Богу, що вони існують, але є така певна загартованість внутрішня і на литовському рівні, і на українському рівні. Але під час конференції імені Коновальця звучала інформація про те, що німці не хочуть їхати в Литву. Німці на 25% військові знають російську, вони впевно слухають якісь канали. І оці от канали медійні, оці впливи російські, як ви думаєте, впливають, чи це просто загальна призвичайність європейців до комфорту?
Вийти з зони комфорту надзвичайно складно. Українці не хотіли виходити з зони комфорту. Я думаю, ви знаєте це абсолютно точно. Просто у нас не було іншого виходу. І нам просто потрібно було давати відсіч російській агресії, у нас не було іншого виходу. І тому, знаєте, Україна може керуватися простим принципом. Не роби, як я сказав, а роби, як я. І це принцип, який, знаєте, він і якісь моменти спільної історії, і якісь моменти спільних переживань, і моменти спільної боротьби має об'єднувати в гасло за наше і ваше майбутнє. Лише коли ми зможемо спільно діяти разом, ми зможемо спільно говорити про майбутнє.
Знаєте, гарна така нота, на якій можна було би закінчити. Я просто ще продовжу про цю історичну традицію, про Євгена Коновальця, про ті радіотрансляції, які були з Литви українською мовою і на Польщу, і на велику українську аудиторію. І ми знаємо, що Литва зараз навіть вона підтримувала, попри зменшення фінансування Радіо Свобода, трансляцію до певного часу і Радіо Свобода. Вона здійснює на середніх хвилях трансляцію українського радіо в нічні години. То що може зіграти в плюс на об'єднання медійних зусиль, що має зробити Україна ще, що може зробити Литва? От що б ви, якби от приймали рішення, щоб володіли цим ресурсом на місці України і Литви, зараз згадуючи оцю традицію Євгена Коновальця, спільних інформаційних, в тому числі, дій, зробили би?
Ми маємо каталогізувати події нашої спільної історії і вибрати головні з них, а потім, очевидно, провести переговори суспільних мовників для того, щоб обмінюватись програмами і відповідним чином взаємодіяти. Ну, очевидно, що в цих програмах мають бути радіокурси української, литовської мови, очевидно, мають бути якісь нариси з історії і мають бути персонажі, персоналії, які цікаві слухачам по обидва <laughs> боки нашого українсько-литовського мосту, тому що ми на сьогоднішній момент з'єднані мостом порозуміння та стратегічного партнерства.
Це була передача «Українська хвиля». Сьогодні у ній взяв участь директор Інституту світової політики, політолог Євген Магда. З ним спілкувалися журналісти Олена і Олег Головатенки, звукорежисер передачі Соната Ядявіченя. Почуємося з вами, друзі, як завжди, наступної суботи о 14:30. Також нагадаю, що передачу «Українська хвиля» можна слухати у будь-який зручний для вас час в радіотеці на сайті lrt.lt.